Згідно з оперативною інформацією Генштабу, за минулу добу на Куп'янському напрямку противник обстріляв шість населених пунктів Харківщини. Серед них Дворічна, Граниківка та Масютівка, а також Новоселівське Луганської області та Спірне Донеччини. На Лиманському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Три населених пункти Луганщини та чотири Донеччини потрапили під артилерійський обстріл. На Бахмутському напрямку продовжуються бої за місто Бахмут. Минулої доби окупанти наступали на околицях населених пунктів Григорівка, Богданівка та Іванівське. Крім того, під ворожі обстріли потрапили одинадцять населених пунктів Донецької області. На Авдіївському напрямку окупанти намагалися наступати в районах Новокалинового та Первомайського Донецької області, та успіху не мали. До того ж зазнали поразки та великих втрат. Обстріляли, зокрема, Карлівку, Авдіївку, Сєвєрне і Тоненьке. На Мар'їнському напрямку наші захисники продовжують відбивати численні атаки ворога, зокрема у північній і центральній частинах населеного пункту Мар'їнка, а також в районі Новомихайлівки Донецької області. До того ж від ворожих обстрілів постраждали шість населених пунктів Донеччини, серед них Красногорівка, Мар'їнка і Новомихайлівка. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Під обстріли потрапили Вугледар, Золота Нива, Пречистівка, Велика Новосілка Донецької області. У той же час на Запорізькому та Херсонському напрямках ворог продовжує оборонятися. Обстріляв сорок населених пунктів, серед них Времівка, Новосілка, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Червоне, Чарівне, Оріхів Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області, Ольгівка, Садове Херсонської та місто Херсон.